Як одна кобила з вовком говорила. Вовк зустрів кобилу в полі, облизався ласо і подумав: не стара ще, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він гукнув: «Агов, красунько, скільки тобі років?» Закрутилася кобила гордо та велично. «Он на хвості у мене, каже, довідка метрична». Вовк поглянув, здивувався: «Хитра ти на вдачу. Я на хвості ніякої довідки не бачу». А кобила: «Як не бачиш? Продери очиська». Та підковами як бахне по зубах, мов вовчиська. Контужений, оглушений страшенним ударом, він пролежав цілий тиждень у кущах за яром. І тепер вовчаток учить: дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті.